У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на боєприпаси, необхідно негайно припинити всі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, попередити про підозрілий предмет осіб, які знаходяться поряд, вивести або відвести на максимальну відстань усіх людей, не менше 100 метрів, намагаючись рухатись назад по своїх слідах, позначити місце перебування предмета, а по можливості огородити його за допомогою підручних матеріалів – дощок, гілок, мотузок тощо. Негайно повідомити про знахідку в місцеві органи виконавчої влади, у Державну службу з надзвичайних ситуацій та УМВС, чітко із зазначенням точної адреси місця знаходження вибухонебезпечного предмета. Очікувати на безпечній відстані від місця знаходження вибухонебезпечного предмета або предмета, схожого на нього, представників органів місцевої влади, Державну службу з надзвичайних ситуацій та МВС, при цьому здійснюючи заходи з недопущення до небезпечної зони інших людей.